Спалення через непотребу. Одеські регіонали вирішили знищити у вогні свої партійні квитки. На черговому засіданні міський осередок одностайно ухвалив вийти з провладної партії, пояснивши, що регіонали не виправдали сподівань та довели країну до кровопролиття. Відтепер, кажуть, вони добровольці, які захищатимуть Одесу від титушок. Партквитка не віддав, але гімн заспівав. У Херсоні активісти викликали на майдан губернатора Миколу Костяка для пояснень, чому, попри події в столиці, досі не вийшов із лав партії регіонів. Посадовця оточили і просили викласти позицію влади. На закиди людей Микола Костяк відповів: кожен відповідає лише за свої дії, а також зазначив, здавати партквиток не планує. А поспілкувавшись із активістами, заспівав із ними гімн України.
З людьми! Смілей, смілей!